Лариса Швецова. Задача для другого або третього класу. Це задача про хрущів і про садок для цікавих і допитливих діток. Налетіли в наш садок непрохані хрущі. Їм ні по чому, ні зливи, ні дощі. Виїдають на деревах квіточки, під'їдатимуть коріння лялечки. Ми розставили тазочки голубі. У саду вони летять якраз туди. У тазочки ми водички налили і хрущів ловить в ці пастки почали. На ніч ще й підсвітку підключили, щоб усі хрущі саме сюди летіли. Через тиждень рахували всіх хрущів, скільки хто у свою пастку їх впіймать зумів. Сорок вісім у тазочку у Андрійка, втроє більше у тазочку у Сергійка. Як усіх хрущів цих скласти й навпіл поділити, стільки ж хрущиків знайшлось в тазку у Віти. Одна друга від усіх хрущів – це самки. Відкладе по сімдесят яєчок кожна мамка. Тут просте питання буде до діток. Чи врятують оці діти свій садок? Скільки не народиться личинок і чотири роки не з'їдатимуть коріння? Із шкідниками справитись пташки допомагають. Личинки у землі кроти з'їдають, їх багатенько кури вигрібають, а перекопуючи землю, люди видаляють. Із шкідниками справитись непросто. Хрущі небажані в наших садочках гості.
Допитливі і ті, які не ліняться, тут саме зроблять паузу, зупиняться. Кожне словечко спершу розберуть, все зрозуміють, спершу все поймуть, бо є слова, де цифра заховалась, і лиш допитливим зі сховку показалась. Що значить втроє більше? Здогадались? Помножити на три. Це кожен знає. А скласти плюс, а навпіл розділити, подумати і на два поділити. Моя підказка добре спрацювала? Тоді вперед. Зробить лишилось мало. Ця задачка не складна. Ось як робиться вона. Логіку вмикайте і вперед рушайте. Сорок вісім у Андрійка втроє більше у Сергійка. Сорок вісім множимо на три, виходить сто сорок чотири хрущі у Сергійка. Далі, як усі хрущі ці скласти й навпіл поділити, складаємо сорок вісім плюс сто сорок чотири дорівнює сто дев'яносто два хрущі у двох хлопчиків. Ділимо навпіл. сто дев'яносто два поділити на два дорівнює дев'яносто шість хрущів. У кого? У Віти. Одна друга від усіх хрущів – це самки. Від усіх хрущів. А ми знаємо, скільки усіх? Поки що ні. Ми знаємо, що в двох хлопчиків сто дев'яносто два, та ще у Віти дев'яносто шість. Складаємо плюс дорівнює двісті вісімдесят вісім хрущів у трьох дітей всього. А тепер знаходимо одну другу від оцих двохсот вісімдесяти восьми хрущів.
двісті вісімдесят вісім треба поділити на два, дорівнює сто сорок чотири. Це самки. Кожна самка відкладе приблизно сімдесят яєць. сто сорок чотири помножити на сімдесят дорівнює десять тисяч вісімдесят личинок. Вони не народяться. десять тисяч вісімдесят личинок – це кілька повних відер личинок ненажер. Пора б уже і відповідь писати. Та наостанок мушу вам сказати. Одне із трьох сердечок намалюйте, якщо сподобалась вам ця задача. Молодці! Дякую за хорошу роботу.